Я тільки проснулася, а донька мені каже, на роботу вже виходить: «Мам, я там тобі салат приготувала і кофе». Ну, я приходжу на кухню, а тут мене чекає отака вітамінна бомба. Це салат, який складається із мікс салатів: рукола, шпінат, салати, можна ще петрушечку, плюс горіхи грецькі перемелені, не дуже так мілко, але так, щоб вони не були великими кусками, помідорка чері, і все це заправлено креветками із соусом, в яких вони готувалися. А готувалися вони: соєвий соус, мед, діжонська гірчиця, нагрівається на сковорідці, додаються сирі креветки, буквально 2 хвилиночки в цьому гарячому кипящому соусі, і виключається, забирається з вогню, щоб вони там не переготувалися. Якщо у вас є соус ткемалі, можете замінити на соус ткемалі. Салат получається бомбезний, дуже вкусний. А скільки тут вітамінів, і омега, і всякі вітаміни С, вітамін В2, В12. Так що, боже, а соус цей, це просто цей, що креветки в ньому готувалися. Як смачно. Боже, боже, це дійсно дуже смачно. Це дуже смачно. Помідорочка чері. І, по-моєму, ще тут є чесничок трошки в креветках в цьому соусі. Те, що це натуральні вітаміни, це не взяті із якогось там флакончика чи з якогось там іншого третього. В общем, салат дуже смачний. Так що я хочу вам сказати, що треба дякувати, дякувати дітям за їхню увагу до вас. Це не всім таке щастя. І коли такі діти, які дійсно люблять тебе на старості, не тому, що вони тобі чимось обязані. Діти нічим тобі не обязані. Ти їх родив для себе. Чому ти їх? Вони ж не просилися вийти на світ, правда? Ми їх родили для себе. От. А тепер хочемо, щоб вони нам якби віддавали те, що ми їм дали. Ми ж давали по добрій волі. А в них воля, може, не така. Ну, в багатьох вже дітей не така. Я бачу по світі, Господі, скільки, скільки всього є. Ну, я не осуждаю тих дітей, яких так виходить. Просто такі вони, отакі вони, отак в них собі працюють. Так от треба говорити дякую, дякую за хороше. Дякую, ще раз дякую. Чому? Тому що гарне слово, гарне слово, воно може зробити стільки багато. По-перше, тут нічого ж не стоїть сказати дякую і наскільки це дитині приємно.